Привіт, кіномани! Сьогодні ми поговоримо про такий формат в кіно, який можна подивитися швидше, ніж звариться борщ, і це мінісеріали. Тут усе чітко, максимум емоцій, мінімум води, ідеально для вихідних або щоб втекти з реальності після важкого понеділка. Сьогодні у нас топ найкращих мінісеріалів, які точно варті вашого часу. Це драми, детективи, трилери, історії на реальних подіях і навіть трохи абсурду. Коротше, поїхали. До речі, поки ви ще не втекли дивитися мінісеріали, поставте вподобайку, напишіть щось цікаве або просто щось напишіть і підпишіться на канал, натискай дзвіночок, і ти першим дізнаєшся, що ще варто подивитися. А ось тепер поїхали. Вбивайте усвідомлено. Бьорн Дімель – успішний адвокат, який працює на мафіозних клієнтів. Його життя – це постійний стрес, тиск з боку керівництва, конфлікти в шлюбі та брак часу на доньку. За порадою дружини він записується на курс усвідомленості, сподіваючись навчитися жити в моменті й краще контролювати емоції. Але техніки усвідомленості несподівано допомагають йому не лише знаходити внутрішній спокій, а й усвідомлено вбивати. Коли один із мафіозних босів зникає, Бьорн опиняється в центрі заплутаного клубка злочинів, які він починає розплутувати, чи навпаки, ще глибше заплутуватись у них. Це оригінальна суміш чорного гумору, кримінального трилера та життєвої драми про пошук гармонії. Анатомія скандалу. Життя впливового британського міністра Джеймса Вайтхауса руйнується, коли його колишня помічниця Олівія Літон звинувачує його у зґвалтуванні. Ця справа швидко перетворюється на національний скандал, загрожуючи не лише його кар'єрі, а й репутації уряду. Його дружина Софі переконана у невинності чоловіка, але згодом починає сумніватися у власному шлюбі та в тому, ким насправді є Джеймс. Тим часом державна обвинувачка Кейт Вудкрофт, яка сама має особисті причини довести його провину, веде справу з безкомпромісною рішучістю. Серіал сподобається глядачам, які люблять напружені історії про правосуддя, політику, моральний вибір та темні сторони людських стосунків. Гончаки. Серіал розповідає історію двох молодих боксерів Кім Гон У та Хон Уджина, які випадково опиняються втягнутими у жорстоку війну з мафією. Все починається з того, що мати Гон У потрапляє в боргову пастку шахрайської компанії. Щоб врятувати її і зупинити фінансову мафію, хлопці об'єднують зусилля з Чхве Техо, колишнім легендарним борцем з чорним минулим.
Їхня боротьба – це не просто кулаки проти зброї, це конфлікт моралі, справедливості й особистої відповідальності. Це динамічний, емоційно насичений і візуально вражаючий кримінальний серіал, який поєднує соціальну драму з класичним бойовиком. Головні герої викликають емпатію, а їхній шлях від спортсменів до бійців за справедливість викладений щиро та переконливо. Серіал тримає в напрузі до останньої серії, залишаючи сильний післясмак і бажання побачити продовження. Привиди Бейрута. Серіал засновано на реальних подіях. У центрі сюжету багаторічне та надзвичайно складне полювання за невловимим привидом Імадом Мугніє. З 1980-х до 2008 року він стояв за багатьма терактами, включаючи вибух американського посольства, захоплення заручників та інші масштабні операції. Серіал показує не тільки терориста, але й його переслідувачів, аналітиків, агентів ЦРУ, оперативників Мосаду, тих, хто роками намагався з'ясувати, хто він, де він, як його знайти та нейтралізувати. Особливістю серіалу є поєднання художнього оповідання з реальними документальними свідченнями, інтерв'ю з колишніми агентами, кадри архівів та аналітичні вставки. Це захоплюючий міні-серіал, який поєднує елементи трилера та документалістики, розкриваючи одну з найвідоміших операцій спецслужб у боротьбі з тероризмом. Список смертників. Головний герой Джеймс Ріс, командир елітного підрозділу морських котиків. Після невдалої секретної місії, під час якої загинув майже весь його загін, Джеймс повертається додому, але його спогади про те, що сталося, не збігаються з офіційною версією подій, яку подає військова влада. Він починає власне розслідування, намагаючись розкрити правду, розплутати змову та знайти винних у загибелі своїх побратимів. У процесі він стикається з корупцією, зрадою та невідомими ворогами, які готові знищити його за будь-яку ціну. Це напружений військовий трилер, який захоплює з перших хвилин. Серіал майстерно поєднує бойові сцени з глибоким психологічним портретом головного героя. Якщо любиш гострі сюжети з моральними викликами та сильним героєм, цей серіал точно для тебе. Пропозиція. Біографічний драматичний серіал, який розповідає про приховані події створення легендарного фільму «Хрещений батько». У центрі сюжету продюсер Альберт Радді, який стикається з численними викликами, тиском студії Paramount, складними стосунками з режисером Френсісом Фордом Копполою, а також загрозами з боку мафії. Серіал показує боротьбу за збереження творчої цілісності фільму та всі труднощі, які виникли під час виробництва, від фінансових криз до небезпечних компромісів.
Есекський змій. Лондон. Кінець 19 століття. Вдова інтелектуалка Кора Сіборн, звільнена від гніту нещасливого шлюбу, переїжджає до сільського графства Есекс. Її захоплює історія про міфічного змія, який нібито з'явився в болотах біля села Олдвінтер. Маючи допитливий розум та науковий інтерес, вона вирушає на місце, щоб дослідити цю легенду. На місці вона знайомиться з священнослужителем Віллом Ренсомом, глибоко віруючою та щирою людиною. Між ними виникає складне інтелектуальне та емоційне протистояння. Вона прихильниця науки, він служитель віри. Водночас зростає напруга в селі, оскільки мешканці дедалі більше вірять, що загадкове зло справді прокинулось, і підозрюють, що Кора причетна до нещасть. Це готична історія з туманними пейзажами, похмурими болотами, естетикою вікторіанської Англії та внутрішньою боротьбою між раціональним та надприродним. Вибула – біографічний мінісеріал, що розповідає неймовірну, але правдиву історію Елізабет Голмс, молодої жінки, яка хотіла змінити світ медицини, але врешті стала однією з найгучніших аферисток у історії Силіконової долини. Покинувши навчання в Стенфорді, Голмс створює стартап Теранос, який обіцяє революційний аналіз крові лише з однієї краплі. Світові медіа, інвестори, політики і мільярдери вірять у її ідею. Компанію оцінюють у мільярди доларів, але технологія виявляється фальшивою. Через історію головної героїні серіал змушує задуматися про межі довіри, етику в бізнесі та відповідальність за свої слова та вчинки. Ломка. Серіал занурює глядача в серце опіоїдної епідемії, що охопила Америку наприкінці 90-х років. Він показує, як фармацевтична корпорація Purdue Pharma виводить на ринок потужний знеболювальний препарат Оксіконтіно, який рекламується як безпечний і такий, що майже не викликає залежності. Ми спостерігаємо за тим, як звичайні лікарі, зокрема доктор Семюел Фінікс, починають масово призначати цей препарат своїм пацієнтам, щиро бажаючи їм допомогти. Але з часом стає очевидним, що препарат викликає жахливу залежність, руйнуючи життя тисячі людей. Паралельно розгортається боротьба слідчих, державних службовців та правозахисників, які намагаються викрити правду та притягнути до відповідальності корпорацію, яка поставила прибуток вище за людське життя. Це сильна емоційна драма, яка ґрунтується на реальних подіях серіал, що викриває темну правду про одну з найгучніших фармацевтичних трагедій сучасності.
Вейко. Сюжет серіалу розгортається навколо реальних подій 1993 року, коли федеральні агенти почали рейд на комплекс Маунт Кармел у місті Вейко, Техас, де мешкала релігійна громада під керівництвом Девіда Кореша. Рейд обернувся перестрілкою, що спричинила довготривалу облогу періодом в 51 день. Під час рейду дві сторони конфлікту опинилися у напруженій боротьбі за владу, віру і виживання. Серіал показує внутрішній світ учасників, їхні страхи, сумніви і надії, а також складні політичні і моральні дилеми, що супроводжували цю трагедію. Наприкінці облоги комплекс охоплює пожежа, яка забирає життя багатьох людей, залишаючи глибокий слід в історії та свідомості нації. 5 днів у лікарні. Це напружена драматична історія, заснована на реальних подіях, яка розповідає про боротьбу за виживання в лікарні «Меморіал» у Новому Орлеані після урагану Катріна у 2005 році. Після того, як стихія спричинила масову повінь, лікарня опинилася повністю відрізаною від зовнішнього світу. Без електрики, зростаючі температури, відсутність допомоги – усе це поставило лікарів та медсестер перед морально складним вибором – кого рятувати, а кого ні. За ці 5 днів персонал лікарні прийняв рішення, які згодом стали об'єктом кримінального розслідування. Це не просто серіал-катастрофа, а психологічний портрет системної кризи, в якій стикаються медицина, етика, влада і безпорадність. У центрі історії не лише наслідки стихії, а внутрішня боротьба лікарів, які опинилися між присягою Гіппократа і реальністю виживання. Перехоплений рейс. Під час семигодинного міжнародного рейсу з Дубая до Лондона літак захоплює група озброєних людей. Пасажири опиняються в смертельній небезпеці. Один із них, Сем Нельсон, працює переговірником у бізнес-середовищі. Він намагається використати свій досвід, щоб уникнути трагедії не силою, а словами. Події серіалу розгортаються в реальному часі, що додає напруженості та ефекту присутності. Поки екіпаж і пасажири борються за виживання в небі, на землі спецслужби намагаються з'ясувати, хто стоїть за терактом і що вони насправді планують. Це динамічний, напружений трилер, який захоплює глядача з перших хвилин і не відпускає до фіналу. Серіал вдало поєднує гостросюжетну драму з психологічною грою, де головним інструментом стає не сила, а слово.
Найгучніший голос — реальна історія, яка розповідає про життя та кар'єру Роджера Ейлса, засновника телеканалу Fox News. Серіал показує, як він створив один із найвпливовіших медіабрендів в Америці, який істотно вплинув на політичний ландшафт країни. Події серіалу охоплюють понад 2 десятиліття від заснування Fox News у 1995 році і до скандалів 2016 року, які зруйнували кар'єру Ейлса. Серіал показує, як створення медіа-імперії тісно переплітається із маніпуляціями, боротьбою за владу і конфліктами як всередині компанії, так і у всьому політичному спектрі. Однією з центральних тем є конфронтація Роджера Ейлса із жінками, які звинувачують його у сексуальних домаганнях. Це стало поштовхом для гучного скандалу, що закінчився його відставкою. Через це серіал досліджує не лише зовнішній успіх, а й темні сторони особистості героя та корпоративної культури. Шпигун серед друзів. Події серіалу розгортаються в період Холодної війни. У центрі історії Кім Філбі, легендарний британський розвідник, який виявляється радянським подвійним агентом. Його викриття у 1963 році шокує не лише уряд Великої Британії, а й особисто Ніколаса Еліота, давнього друга й колегу з Мі-6. Серіал показує допити, спогади та зіткнення у грі довіри між Філбі та Еліотом. Чи була їхня дружба справжньою? Чи все життя Еліота було побудоване на брехні? Ця глибока психологічна драма досліджує не лише шпигунську діяльність, а й тему зради, ідентичності та людських стосунків. Місіс Вілсон. Після раптової смерті свого чоловіка Елісон Вілсон вірить, що у них було щасливе і чесне подружнє життя. Але все змінюється, коли на її порозі з'являється жінка, яка стверджує, що вона справжня місіс Вілсон. Шокована Елісон починає розслідувати минуле чоловіка, Олександра Вілсона, колишнього письменника і агента спецслужб, і виявляє безліч шокуючих таємниць, ще кілька родин, подвійне життя і заплутану шпигунську кар'єру. Серіал базується на реальній історії, а головну роль виконує Рут Вілсон, акторка, яка грає свою справжню бабусю. Це робить історію ще глибшою, особистішою та емоційнішою. Любов і смерть. У центрі подій Кенді Монтгомері, молода жінка, яка живе в затишному містечку, має двох дітей, люблячого чоловіка. Проте за цією американською мрією ховається нудьга, незадоволення буденністю та брак пристрасті. Кенді починає ретельно продуманий, майже договірний роман із Аланом Гором, чоловіком її подруги Бетті.
Обидвоє чітко домовляються: ніяких почуттів, тільки фізична близькість. Але з часом усе виходить з-під контролю. Алан почувається винним перед дружиною, а Кенді, навпаки, дедалі глибше заплутується в емоціях і брехні. Усе закінчується шокуючим злочином. Бетті Гор знаходять жорстоко вбитою. Поліція, спочатку розгублена, швидко звужує коло підозрюваних, і всі факти вказують на Кенді. Розпочинається гучний судовий процес, під час якого розкриваються темні глибини людської психіки, конфлікти, які роками накопичувались, та внутрішні демони самої Кенді. Це глибокий погляд на внутрішній світ людини, яка опинилася в пастці власного життя. Переповнена кімната. Дія серіалу розгортається в Нью-Йорку в 1979 році. Головний герой Денні Салліван опиняється за ґратами після трагічного інциденту – стрілянини в Рокфеллер-центрі, яка шокувала місто. Його поведінка видається незрозумілою і навіть небезпечною, тож слідчі намагаються з'ясувати, що стало причиною цього вибуху насильства. Психологиня Рія Гудвін отримує завдання розкрити таємниці минулого Денні, щоб зрозуміти його мотиви. Вона проводить з ним серію глибинних інтерв'ю, поступово вивчаючи його спогади, травми та внутрішні переживання. У міру розгортання історії стає зрозуміло, що Денні страждає на множинний розлад особистості. Його свідомість населена кількома різними «я», кожне з яких має власні спогади. Серіал поєднує психологічний трилер із драмою, глибоко занурюючись у тему ментального здоров'я, травм і прийняття себе. Правда про справу Гаррі Квеберта. Це детективний драматичний міні-серіал, що розповідає про молодого письменника Маркуса Голдмана, який намагається врятувати кар'єру після успіху своєї першої книги. Він приїздить до свого колишнього професора та ментора, відомого письменника Гаррі Квеберта, аби знайти натхнення для нової книги. Але все змінюється, коли в саду Квеберта знаходять тіло зниклої понад 30 років тому 15-річної дівчини Ноли Келлерган. Гаррі одразу стає головним підозрюваним, адже виявляється, що він мав з нею романтичні стосунки. Маркус починає власне розслідування, переконаний у невинності Гаррі. Поступово він занурюється у темну павутину таємниць маленького містечка. Паралельно він працює над книгою, що може стати не лише літературною сенсацією, але й доказом істини. Серіал змушує сумніватися у кожному персонажі, зберігає інтригу до самого кінця і ставить важливі запитання про межі моралі у мистецтві та житті.
Втеча з в'язниці Даннемора. Події серіалу розгортаються у 2015 році в невеликій в'язниці. Двоє ув'язнених, Річард та Девід, планують ризиковану втечу з-під варти. Обидва небезпечні злочинці, але найнеочікуванішою частиною є те, що їм у цьому допомагає одна з працівниць в'язниці Тіна Перкінс. Вона розпочала з ними романтичні стосунки, які врешті-решт призвели до того, що вона надала їм доступ до заборонених зон і допомогла втекти. Втеча викликала масштабні пошуки, залучення ФБР і створила суспільний резонанс через те, як жінка могла піти на такі ризики. Серіал показує не лише сам план втечі, а й особисті драми всіх учасників, внутрішні конфлікти, мотиви, психологічний тиск і моральні дилеми. Це складна психологічна драма, що досліджує межі людських стосунків, моральні компроміси та силу пристрасті. Пастка 22. Події відбуваються під час Другої світової війни, де капітан Джон Йосарян служить бомбардувальником у військово-повітряних силах Америки. Він і його товариші по службі змушені виконувати дедалі більше небезпечних бойових завдань. Проте Джон хоче врятувати своє життя і знайти спосіб уникнути польотів, бо розуміє, що війна – це безглуздий хаос, де людське життя часто ставлять під загрозу без будь-якого сенсу. Але на шляху стоїть пастка 22 – парадоксальне правило, яке формально дозволяє солдату вийти зі служби, якщо він вважається божевільним, однак звернення за звільненням саме свідчить про здоровий глузд, що робить звільнення неможливим. Цей замкнений круг відображає бюрократичний та моральний абсурд військової системи. Серіал майстерно поєднує драму і сатиру, показуючи не лише страх і безвихідь, але й комічні моменти, які виникають у найтемніші часи. Через персонажів та їхні історії розкриваються теми влади, страху, бунту і пошуку сенсу у світі хаосу. 0, 0, 0. Кримінальний драматичний трилер, що розкриває темний глобалізований світ міжнародної торгівлі кокаїном. Події серіалу охоплюють три континенти – Північну Америку, Європу та Африку, і показують, як одна партія наркотиків впливає на життя різних людей по всьому ланцюжку поставки – від наркокартелів у Мексиці, через посередників в Америці, до мафіозних покупців в Італії. Через паралельні сюжетні лінії ми спостерігаємо за мексиканським військовим, який переходить на темну сторону, працюючи на наркокартель, за американською судноплавною родиною, яка намагається зберегти бізнес та гідність, За італійським мафіозі, який бореться за владу серед зрад та внутрішньої війни в Ндрангеті. Цей проект не просто про наркотики, це про жадібність, зраду, силу сімейних зв'язків та ціну влади в жорстокому кримінальному світі. Він змушує замислитися про масштаби і наслідки глобалізації злочинного бізнесу. Завдяки сильній акторській грі та напруженому сюжету серіал стає одним із найкращих у жанрі кримінальної драми. Довгі роки. Уявіть собі найближче майбутнє, світ, де технології розвиваються блискавично, політика стає ще більш нестабільною, а глобальні кризи ще більш загрозливими. Усе це на тлі життя звичайної британської родини Лайонс, яка намагається вижити в епоху змін, але світ навколо них змінюється так швидко, що кожне їхнє рішення, особисте або політичне, має все більші наслідки. Серіал починається у 2019 році, коли популістка Вів'єн Рук робить перші кроки до політичної влади. А далі ураган подій, економічна нестабільність, технологічний прорив, штучний інтелект, кліматичні катастрофи, війна, епідемії, біженці, авторитаризм. За 15 років світ змінюється до невпізнаваності, як і сама родина. Це не просто серіал, а тривожне дзеркало нашого можливого майбутнього. Він показує, як світ може змінитися буквально за кілька років під впливом політики, технологій та глобальних криз, і як ці зміни торкаються кожної звичайної людини. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.